А пам'ятаєте історію, коли на форумі Reddit було ціле розслідування з пошуку найзагадковішої пісні в інтернеті? Тоді спільнота Like the Wind знайшла гурт Fex за якихось п'ять років. Тоді розслідування закінчилось вдало. Про нього можете подивитись ось це моє відео. Але Reddit – це точно більше, ніж просто форум. Це унікальна платформа, де дуже часто користувачі з усього світу об'єднуються, щоб розгадувати загадки, проводити розслідування та знаходити відповіді на питання, які здавалося б абсолютно безглуздими. І Reddit насправді дуже великий форум. Саме тому, паралельно тому, як одні користувачі шукали автора найзагадковішої пісні, інші проводили пошук милої жіночки зі штор. Що ти верзеш? Ось погляньте на цю тканину. Чи могли б ви назвати всіх людей, які тут зображені? А ось цю леді знаєте? Користувач Reddit під ніком Tansa H теж не знав. І якби у більшості з нас не виникло б питань, що там за люди на принті, ну можливо мерч якийсь, то Tansa H це питання зацікавило набагато більше, ніж могло б здатися на перший погляд. Ця історія розпочалася у дві тисячі дев'ятнадцятому році, здавалося б, зі звичайного посту на Reddit, в якому Tansa H розказав, що він мав штори з цієї тканини з дві тисячі восьмого року, і за десять років він так і не зміг розпізнати всіх людей на цьому принті, тож він попросив допомоги в Reddit. До речі, запам'ятайте, що штори в нього були з дві тисячі восьмого року, пізніше ця інформація знадобиться. Цей пост досить довгий час не привертав до себе ніякої уваги, аж до моменту, поки Tansa H не опублікував його на сабреддіт Tip of My Tongue, що в перекладі крутиться на язиці. Цей сабреддіт присвячений буквально тому відчуттю, коли щось крутиться у вас на язиці, а ви ніяк не можете згадати. Тож саме тут ви можете описати мотив тої самої пісні, яка крутиться у вас в голові, а ви й гадки не маєте, де ви її почули і як вона називається. Отже, пост з зображенням тканини потрапив сюди. На цьому принті було зображено вісім знаменитостей. За десять років, протягом яких Tansa H бачив штори з цими обличчями, він знайшов сім із них. На цьому принті були дві різні фотографії бразильської моделі Адріани Ліми, актор Джош Холвей, Джесіка Альба, Тревіс Фімел, Єн Самерхолдер і Орландо Блум. Але залишалось питання, хто ось ця леді? І чи знаменитість це взагалі? І якщо ні, то як вона потрапила на цей принт? Ця історія отримала назву Celebrity Number six або ж знаменитість номер шість. Як я і згадував раніше, цей пост став популярним на сабреддіті Tip of My Tongue. Але перша адекватна реакція людей була в тому, що користувачі не були впевнені, чи жінка це взагалі. Риси обличчя цієї жінки насправді плутали людей. Були версії, що це може бути Бред Піт або Джонні Депп. Навіть було проведено голосування за стать цієї персони. Загалом на старті цього розслідування мало хто сприймав це питання серйозно. Адже було цілком ймовірно, що цією людиною могла бути сама авторка цього принту. Можливо, вона вирішила таким чином вписати себе в списки знаменитостей.
Ну, хоч якось. Але все ж були люди, які справді намагалися знайти хоч якісь відповіді. Після того, як новостворена спільнота загадкової знаменитості впевнила, що це все ж жінка, вони звернули свою увагу на слова автора цієї загадки, а саме на рік, в якому в нього з'явились ці штори – дві тисячі восьмий. Якщо гіпотетично уявити, що цей принт справді був створений в дві тисячі восьмому, то це справді має сенс. Адже виявилось, що фото кожної із вже відомих нам знаменитостей було зроблено в проміжку в декілька років до дві тисячі восьмого року. Перевірити цю інформацію було не проблемою, тому що кожна із фото, яка використовувалась на принті, була взята з фотостоків. Але загадкової леді не було. В жодному з фотостоків цієї світлини не було. І тут Тонса Ейч, ініціатор цього розслідування, який вже, мабуть, і забув, що він розпочав ці пошуки, почав розкривати більше деталей. Він розповів, що в дві тисячі восьмому році він придбав цю тканину на eBay. І виявилось, що вона досі продається, але вже в червоному кольорі. В цей час з'явилась, здавалося, перша вагома зачіпка. Хтось із редіторів помітив, що двоє із вже відомих нам знаменитостей Джош Холлоуей та Єн Сомерхолдер грали в серіалі Lost. Саме тому цілком можливо, що загадкова знаменитість теж могла бути причетною до цього серіалу. Дуже ймовірною кандидаткою на цю роль виявилась ще одна акторка із серіалу Lost – Еванджелін Лілі. Але і тут було але. Справа в тому, що кожна особистість на цьому принті була змальована з конкретної існуючої світлини, а відповідної світлини Еванджелін Лілі, яка була б схожа на загадкову знаменитість, просто не існувало. Всі ці версії викликали ну дуже багато обговорень, адже ця історія набирала масштаб. Саме тому було створено окремий сабреддіт, присвячений цій історії. Тож розслідування перемістилось на нову локацію. В новому сабреддіті стався певний прорив. Користувач під ніком Her Midas Touch знайшов ту саму модель з принту – Філіппа Хемілтон. Насправді Her Midas Touch написав про те, що Філіппа ідеально підходить на роль загадкової знаменитості. І багато хто погодився з цим, адже вона справді була дуже схожою. Але були і ті, хто не погоджувався. Саме тому вони написали безпосередньо самій моделі в Інстаграм. І вона справді підтвердила, що це вона. Вона навіть сторіс запостила, така типу, все, це я на тому принті, розслідування може бути закінчене. І серйозно, це кінець історії? Справа в тому, що Філіппа хоч і була дуже схожою, і, можливо, навіть вона сама думала, що то вона на тому принті, але у спільноти досі не було оригіналу того самого фото, яке використовувалось для принту на тканині. Саме тому пошуки продовжувались. Спільнота вирішила піти трошки іншим шляхом, зосередившись на пошуку виробника тієї самої червоної тканини, яка досі продається на eBay. Користувач під ніком I am the man in the back вирішив знайти дизайнера цієї тканини. Ну, чи хоча б спробувати. Було знайдено ось цей чеський сайт.
на якому, окрім eBay, також продавалася ця тканина. Насправді це давало надію. I am the man in the back зв'язався з постачальником цієї червоної тканини, чеською компанією Latko Mraz. Вони відповіли. Ось переписка, де вони говорять, що знають про це розслідування в інтернеті, але уявлення не мають, що то за люди зображені на тканині. Виявилось, що дизайн для цього принту розробляли не вони, але Latko Mraz вирішили допомогти. Вони зв'язалися з дизайнером, який розробляв цей принт. Дизайнер відповів, що він теж не пам'ятає, хто там зображений. Ніхто нічого не пам'ятає, виходить. Але дизайнер також сказав, що всі особистості на цьому принті були взяті з випуску журналу Hello за літо дві тисячі п'ятнадцятого року. Але ж, виходить, і тут всі все забули. Адже всі вже точно знають, що ця тканина існувала як мінімум з дві тисячі восьмого року. Йшов час. Попри численні припущення та близькі збіги, загадка залишалась нерозгаданою аж до четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Саме тоді користувач Reddit під ніком Маму дев'яносто сім опублікував пост із заголовком «Летиція Сада – модель, яку виявив Стефан Морс під час пошуків знаменитості номер шість». У пості було сім зображень іспанської моделі Летиції Сади. Схожість була вражаючою. Стефан Морс, користувач, згаданий у заголовку поста, розповів, що знайшов Летицію під час ретельного пошуку у фотоархівах за допомогою сервісу розпізнавання облич PimEyes. У коментарях до посту хтось написав припущення, що дизайнер міг помилково прийняти Летицію за Еванджелін Лілі, акторку серіалу Lost, та включити її на тканину разом із акторами серіалу. Але виникла ще одна проблема – в інтернеті майже не було зображень Летиції Сади. Судячи з усього, вона вже давно не була публічною людиною. Наступного дня, п'ятого вересня, на сабреддіті з'явився ще один важливий пост. Користувач опублікував серію скріншотів рекламної кампанії бренду Burberry «Весна-літо» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Автор припустив, що серед моделей на фото є саме Летиція, а поруч із нею Єн Саммерхолдер. Це давало надію, що оригінальне фото нарешті вдасться знайти. Ще через день інший користувач поділився обкладинкою журналу за березень дві тисячі шостого року, на якій була Летиція. Користувачі намагалися знайти більше інформації про цей випуск, оскільки журнал, ймовірно, містив інші її фото. Після цього сабреддіт буквально вибухнув пошуками. Десятки людей намагалися знайти саме те фото, яке було використане на шторі. І врешті-решт це сталося. восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року користувач під ніком Indior Room створив пост під назвою «Знаменитість номер шість було знайдено» і прикріпив фото, яке виглядало точно так само, як зображення на тканині. У коментарях він розповів, що декілька днів тому зв'язався з фотографом Леандо Езелем, який колись знімав Летицію для іспанського журналу Woman. Фотограф впізнав цей знімок і надіслав оригінал. Але залишалась ще одна невирішена деталь.
Якщо це фото дійсно використовувалось як референс для штори, то воно теоретично мало б бути надруковане в якомусь журналі. І ось дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року користувач під ніком Ал Нілам сорок два опублікував, мабуть, найепічніший пост в історії цього розслідування. Пост мав назву «Знаменитість номер шість підтверджено» і містив фотографію самої Летиції Сади, яка тримала в руках оригінальне зображення, яке було використане для створення силуету на тканині. У коментарях автор поста попросив не турбувати Летицію, оскільки вона вже отримала чимало повідомлень. Також він подякував усім, хто допомагав у пошуках, і висловив особливу вдячність самій Летиції за її доброзичливість та допомогу. Таким чином, після п'яти років пошуків історія знаменитості номер шість нарешті завершилась.